Я довго тривалий час приймала е, таблетки, лікувалася. М, І це, м, можливо, десь до двох місяців е, мені стало краще. Таблеток я вже не приймаю, тиск нормалізувався. Раніше міг бути і сто сорок на сімдесят, на вісімдесят, і на дев'яносто, сто тридцять. От мені вже було погано, дуже погано. І по тричі на день таблетки могла приймати, і могли і не допомагати. А зараз в мене тиск нормалізувався сто десять <clears throat> на сімдесят, сто п'ять на шістдесят. Я себе нормально почуваю, бо раніше я була гіпер-, гіпотоніком, понижений був тиск такий, от, а потім вже от гіпертонія. І зараз десь на протязі двох місяців я себе добре почуваю, нормально, в мене тиску немає. Я не реагую на погоду, е, бо теж зміна погоди і тиск міг підніматися, підвищуватися. Щиро дякую Богові, дякую отцеві Олегу за вислухані молитви. Бог вислуховує його молитви і ми отримуємо зцілення. Щиро дякую. Слава.